Російське міністерство війни, воно ж нібито оборони міністерство, повідомляє про те, що було знищено, знову ж таки, нібито над Росією сто сімдесят два українські безпілотники самольотного, як росіяни пишуть, типу, тобто схожі на літаки за своїми обрисами, сто сімдесят два їх було зафіксовано цієї ночі над Росією їхніми відповідними відомствами. сто десять з них, абсолютна більшість, це на територію Брянської області, тобто там було атаковано, очевидно, певні об'єкти. Ну і крім того, Білгородська область, Калузька область, Тульська згадується. Ми зараз про Тульську детальніше поговоримо. Шість дронів на територію Орловської області, також чотири над Підмосков'ям і над Москвою безпосередньо, три на територію Липецької області, і ще згадується Волгоградська, Курська, Смоленська області, де теж пролітали безпілотники і атакували певні об'єкти. Поки що деталей стосовно того, що саме було атаковано, не так і багато, але дані про один із заводів є цілком конкретні. Йде мова про місто Єфремов Тульської області і атаку на місцевий завод синтетичних полімерів, де виникла пожежа. Підприємство це називається Єфремовський завод синтетичного каучуку. І виробляє він відповідні е, полімерні, скажімо так, е, вироби, вироби із полімерів синтезованих, але і, е, зокрема, і виробництво спрямоване на обслуговування російського військово-промислового комплексу. За інформацією місцевих мешканців, вибухи на цьому підприємстві почалися близько третьої двадцять ночі, тобто приблизно пів на четверту. Загалом нарахували щонайменше десять гучних вибухів мешканці міста Єфремов Тульської області. Ну і видно на фото і відео з місця події яскраву пожежу, заграву, яка закриває з собою горизонт от над цим підприємством, над цим заводом. А от завод на околиці міста розташований, видно це по супутникових знімках. Чорна цятка – це позначає місце підвищеної температури, горіння пожежі, яка, власне, накрила цей завод. Отже, знову ж таки, повідомляє, зокрема, телеграм-канал «Астра» російський, що оцей Єфремовський завод синтетичного каучуку, він ще заснований у тридцятих роках в Радянському Союзі. Виробляють там і виробляли від початку одним із перших на території Совєтського Союзу синтетичний бутадієновий каучук. Для мене це абсолютно новий термін, тому не дивуйтеся, що я так по складах буквально читаю. В даний час підприємство є єдиним на території Росії виробником високомолекулярного і низькомолекулярного поліізобутилену, який володіє унікальними властивостями, застосовується в різних галузях промисловості.
Пишуть на сайті заводу Р Ф. Це відкриті дані абсолютно. Синтетичний каучук і поліізобутилен відносяться до матеріалів, які входять до складу багатьох виробів оборонного призначення, тобто воєнного призначення. Відповідно, цей завод абсолютно унікальний на території Росії, і от він був атакований безпілотниками українськими сьогодні уночі для того, аби вивести з ладу це виробництво. Сподіваємося, що з ладу вивели виробництво і воно на якийсь час принаймні буде зупинене. По чому взагалі б'ють наші безпілотники на території Росії, можна побачити на даних статистичних, на інформграфіці від ініціативи «Око Гора». Є такий телеграм-канал, який доволі чітко аналізує те, що відбувається власне в контексті дронових далекобійних ударів. І от ми бачимо графіки за різні місяці двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, як змінювалися саме цілі, спрямованість цих ударів на території Росії. От кольорами позначено за останні два місяці. Прошу звернути вашу увагу, жовтень-листопад двадцять п'ятого року. Зеленим кольором енергетика, це сорок шість відсотків ударів за жовтень і за, за листопад, за жовтень трохи менше, але все одно багато. Синій колір – це нафта і газ, нафтогазові об'єкти, нафтопереробка, зокрема. Жовтий або такий помаранчевий швидше колір – це об'єкти В П К, саме військово-промислового комплексу безпосередньо, де боєприпаси виготовляють, безпілотники тощо. І червоний колір, найменший такий сектор, це військові об'єкти до п'яти відсотків. Отже, за листопад енергетика становила майже половину ударів, це різні підстанції, ТЕС і так далі, сорок шість відсотків. Відповідно, третина – це нафтопереробка і газопереробка так само, термінали різноманітні, які транспортують нафту і газ, це тридцять два відсотки ударів. Помаранчевий В П К – це шістнадцять відсотків, ну і, відповідно, військові об'єкти п'ять відсотків. І як ми побачили самі по цій інформ-, інформграфіці, ця статистика, вона постійно змінювалася. Спочатку, взагалі, впродовж двадцять четвертого року ударів по російській енергетиці було обмаль, вони майже не з'являлися у цій статистиці. Але згодом енергетична війна, бачимо, саме дронова війна, удари по енергетиці вийшли на перший план, оскільки росіяни самі завдають таких ударів дуже багато по нашій енергетиці. Фактично Україна б'є у відповідь. Отже, бачимо, що цієї ночі, ймовірно, велика кількість цих безпілотників летіла так само по російських енергооб'єктах. То тут, то там, теж із території Росії з'являються повідомлення про відключення електроенергії у різних районах, регіонах і населених пунктах. Ну і ще про один інцидент на території Росії маємо сказати сьогодні зранку. В Москві вибухнуло авто із поліцейськими. І сталося це близько до того місця, де було ліквідовано за допомогою вибуху російського генерала Сарварова, генерала, який працював в російському генштабі і займався саме підготовкою, оперативним, оперативною підготовкою, навчаннями, плануваннями операцій російської загарбницької армії. Вчора пізно ввечері знову такі дивні повідомлення почали з'являтися з Москви в плані того, що вони були абсолютно несподівані і раптові. І от е, вже вдалося з'ясувати станом на ранок, що вибух цей нібито відбувся не на вулиці Ясеневій, а поруч на вулиці Єлецькій. І е, що відбулося достеменно, поки невідомо. Відомо лише, що якийсь невідомий підійшов із пакетом, де, як виявилось, була вибухівка, і метнув, кинув цей пакет у автомобіль патрульної служби, який був там припаркований або просто стояв якийсь час. І от, власне, внаслідок вибуху було тяжко поранено, і навіть кажуть, що вони загинули, двоє патрульних поліцейських. Є дані, що їх госпіталізували з тяжкими травмами, а є у російських телеграм-каналах, наближених до їхнього Міністерства внутрішніх справ, зокрема, там МЕШ та інші, пишуть про те, що ці двоє патрульних поліцейських російських відправилися на концерт до Кобзона. Що це достеменно таке було, поки складно сказати, ну бо російський воєнний там топ-генерал – це зрозуміла ціль, абсолютно логічно виправдана. І, власне кажучи, тут питань особливих немає стосовно необхідності ліквідації такого суб'єкта. А от стосовно патрульних поліцейських в Москві, близько ніби до того місця, де вибухнув той генерал, от цей епізод, він поки багато питань викликає, чи це збіг обставин, які причини цього вибуху, це, це поки треба з'ясовувати. Ну, ясно, що скоро Еф Ес Бе вийде з якоюсь своєю версією, і не факт, що вона буде правдоподібною, швидше за все, зовсім навпаки. В Криму буде обмежено інтернет до кінця так званої С В О, тобто до кінця повномасштабної війни Росії проти України. Про це повідомили, заявили якраз представники окупаційної влади в Криму російської. Аксьонов той же повідомив про те, що інтернет використовують із поганими цілями, виявляється, на території півострова, тому, щоб супротивник не використовував такі речі і такі можливості, до кінця так званої С В О ці обмеження будуть діяти стосовно інтернету на території півострова. З цим просто треба змиритися, заявив Аксьонов. Ну і включитися до іншого режиму роботи, розуміти, скільки і як відключають інтернет. Це коментар, власне, цього негідника, бандита Аксенова, який представляє російську загарбницьку владу в Криму. Ну, зрозуміло, взагалі росіянам дуже пече, що завдають точних ударів українські безпілотники, ракети, інші засоби по різних воєнних об'єктах, по заводах, по В П К, по складах з боєприпасами і так далі. І, відповідно, вони намагаються обмежити принаймні можливості щодо передачі інформації, навігації, координат і так далі. Керування безпілотниками через сім-картки, всього цього вони бояться і, власне, обмежують, відключаючи інтернет. Ну і крім того, інтернет – це також і витік інформації, комунікація і так далі. І, відповідно, в Криму, очевидно, з інтернетом буде все дуже і дуже погано. Максимально закрутять гайки для того, аби там не працювали усі необхідні сервіси, месенджери і так далі, якими можна передавати дані та інформацію. Стосовно фронту маємо ще повідомлення важливе. Збройні сили України відійшли від міста Сіверська, відступили, по суті, як повідомили, повідомили в нашому Генштабі вчора. Наше, наше військове командування коментує ситуацію на Сіверському напрямку наступним чином. Повідомляють, що тривають інтенсивні бої на напрямку, зокрема біля Сіверська. Росіяни мають перевагу в живій силі і в техніці, і попри значні втрати ворог не припиняє активних наступальних дій. Відповідно, Сили оборони України в зв'язку із неможливістю отримання лінії оборони безпосередньо в населеному пункті відійшли з позиції у Сіверську. Просування окупантів стало можливим саме через чисельну перевагу і постійний тиск малими штурмовими групами в умовах складної погоди. Ну, тобто, коли обмежена видимість для дронів, росіяни сунуть і піхотними групами, і технікою. Ну, от їм вдалося за останні тижні суттєво просунутися в Сіверську і захопити місто. І, відповідно, наші відійшли далі на захід. Поки що не висвітлюється питання щодо організації там лінії оборони, чи вона вже заздалегідь була підготовлена, чи доводилось її готувати останнім часом. І, власне, також зазначають у нашому Генштабі, що місто Сіверськ залишається під вогневим контролем українських підрозділів, українських військових. Також під контроль ворога перейшло село Грабовське на Сумщині. Про це вже пишуть представники проєкту Deep State Map, моніторингового проєкту, який висвітлює лінію бойового зіткнення і ситуацію на фронті. Грабовське – це село на кордоні із Росією, поблизу Краснопілля в Сумській області. Як ми знаємо, там відбувся днями інцидент, доволі таки прикрий, коли прикордонний підрозділ наших військових прикордонників не зумів належним чином відреагувати на спроби росіян, успішні, зрештою, спроби проникнути в село, захопити його. Зрештою, прикордонники опинилися в полоні, а місцеве населення кількістю понад півсотні осіб росіяни вивели примусово на територію Росії. І це не сталося миттєво. Взагалі моніторинг дронами над цим селом з боку ворога, атаки відповідні повітряні, вони здійснювалися впродовж тривалого часу, ну але є такі дані, і Deep State, зокрема, про це і писали, що наші військові, які там перебували, зокрема, з певного одного із прикордонних загонів, нехтували цими загрозами і поводились доволі легковажно, за що, зрештою, поплатилися. Потім згодом були повідомлення від військового командування, що за Грабовське йдуть бої. Президент Зеленський днями говорив про те публічно, що зараз там тривають стабілізаційні дії, проводяться саме заходи, аби село відбити ворога, зачистити його. Але наразі по мапі Deep State село перейшло в зону контролю окупації росіян. Прориву там не сталося, росіян недостатньо виявилося сили засобів, аби серйозніші загрози створити, але поки це прикордонне село ворог зумів захопити. Ну і стосовно Новоросійська, у нас з'явилися нові неймовірно цікаві деталі від Служби безпеки України. Як ми знаємо, там раніше було знищено російську субмарину, підводний човен «Варшав'янка», якраз, який може бути носієм саме крилатих ракет. І цю унікальну операцію Служба безпеки України провела з допомогою підводного безпілотника, який проник у цю бухту Новоросійська і знищив відповідний е, підводний човен. Однак, окрім цього успіху операції, е, вже в Службі безпеки України оприлюднили й інші деталі того, як відбувся цей удар, зазначивши, що в ході проведення цієї операції вдалося знищити ще і російський літак, е, власне, Іл, який там перебував, який там базувався. Де мова про Іл тридцять вісім Ен, морський протичовновий літак, який росіяни застосовували для боротьби саме з цими морськими дронами. І от ми бачимо чітко кадри, власне кажучи, коли цей літак перебуває там на злітній смузі у Новоросійську поблизу бухти, його знищили теж ударом безпілотника. Власне, як коментують у Службі безпеки України, для ураження літака застосували дрон з бойовою частиною надземного підриву, тобто безпілотник просто завис над цим літаком, долетів до нього, і далі відбувся вибух і викид двох тисяч уражаючих елементів, які прошили, буквально зрешетили цей літак, який перебував на злітній смузі там у Новоросійську. Підрив відбувся безпосередньо над відсіком з основним обладнанням і радарами, і пошкодив також і двигун літака. Тобто, очевидно, що цей літак відновленню не підлягає. Підготовки до Підготовку до удару і до атаки здійснювали співробітники тринадцятого головного управління Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України. І зазначається, що цей, власне кажучи, літак Іл тридцять вісім Н використовувався росіянами саме як борт морської розвідки, пошуку підводних човнів, контролю акваторій, встановлення мінних загороджень, нанесення торпедних ударів і, зокрема, застосовувався для протидії морським дронам Служби безпеки України. Вже застосовуватися не буде. Очевидно, що літак цінний для росіян, адже нашпигований різноманітним радарним обладнанням і може буквально сканувати морську поверхню і певні глибини, власне, вистежуючи різні об'єкти, такі як і морські дрони, зокрема. Ще до теми авіації маємо повідомлення з Туреччини, коротке, але важливе. В Туреччині впав літак із лівійським військовим керівництвом. Зокрема, загинув начальник штабу лівійської армії, як зазначають турецькі медіа станом на сьогоднішній ранок. Після вильоту вчора з аеропорту Анкари незабаром був втрачений зв'язок із цим бортом, на якому перебував начальник генштабу Лівії і ще чотири пасажири. Літак був невеликий, типу «Фалькон», це, кажуть, був взагалі приватний літак. От, і в районі міста Хаймана, за сімдесят чотири кілометри від Анкари, зрештою виявили уламки цього літака. Кажуть, що надходив запит на екстрену посадку, тобто очевидно, що якусь поломку зауважили, зафіксували пілоти цього борту, але зв'язок з бортом відновити не вдалося, він розбився. Про це повідомив у соцмережі X міністр внутрішніх справ Туреччини, Туреччини Елі, Елі Ерлікая. Він уточнив, що, власне, бізнес-джет вилетів у Тріполі із Анкари вчора ввечері, після восьмої за місцевим часом, через сорок хвилин з ним обірвався зв'язок, і ну, всі, хто був на борту, загинули, зокрема і начальник Генерального штабу лівійської армії. Коротко нагадаю, що дванадцятого листопада е, також е, вже на Кавказі, там відбувся, на Закавказзі відбувся подібний інцидент більшого масштабу, звичайно, військово-транспортний літак С сто тридцять, який прямував Азербайджан, з Азербайджану в бік Туреччини через територію Грузії, теж розбився на території безпосередньо Грузії. Тоді загинуло двадцятеро турецьких військовослужбовців, тобто відразу ці новини нас викликають спогад про ту недавню катастрофу. Тоді теж, на жаль, ніхто не вижив. Отже, далі про міжнародні події поговоримо.
Папа Римський засмучений через Путіна, і Папа Римський Лев вчора заявив журналістам, що він відчуває велику печаль з приводу того, що Росія не погодилася на різдвяне перемир'я у війні з Україною. Цитуємо папу, що він сказав з цього приводу. Серед усіх речей, які викликають в мене велику печаль, є те, що, судячи з усього, Росія відмовилася від прохання про перемир'я, сказав папа журналістам біля своєї резиденції Кастель Гандольфо і додав: я ще раз закликаю людей доброї волі поважати хоча б Різдво як День миру, сказав папа Лев, і висловив сподівання, що, можливо, люди, до яких він звертається отак публічно, послухають і хоча б на двадцять чотири години у всьому світі запанує мир. Ми знаємо, що Росія відкинула взагалі формат короткочасного різдвяного перемир'я, заявивши, що їх цікавить стійкий і тривалий мир, а перемир'я дасть можливість Україні перевести подих, покращити своє становище на фронті і так далі. Хоча раніше саме Москва і Кремль, і Путін, вони виступали із подібними форматами щодо Великоднього перемир'я, і Різдвяне перемир'я пропонували раніше, зараз їм це вже не підходить. Ну і ще досипемо песимізму. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні своїм підлеглим напередодні Різдвяних свят заявила наступне, надихнула їх, так би мовити: не хвилюйтеся, йдіть відпочивати, бо наступний рік буде ще гіршим. Під час зустрічі зі своїми співробітниками на території резиденції глави уряду Мелоні подякувала всім за роботу, відправила на короткі різдвяні канікули і сказала: минулий рік всіх, для всіх нас був дуже важким, але не хвилюйтеся, бо наступний рік буде ще гіршим. Тому раджу вам добре відпочити під час цих свят. Маємо продовжувати відповідати на виклики цієї надзвичайної країни. Ось так, без рожевих окулярів, досипала, так би мовити, різдвяного настрою Джорджа Мелоні своїм підлеглим. Ну і про те, яким буде наступний рік, значною мірою, власне кажучи, залежить для Європи і те, наскільки агресивно Путін налаштований, які можливості він має вести надалі війну. Президент Зеленський заявив, що після повернення української делегації зі США він уже вислухав відповідні доповіді представників нашої делегації, зокрема Рустема Умєрова і Андрія Гнатова, і вже відомий драфт угоди про мирне врегулювання. Україна має ці документи на руках, можна їх предметно обговорювати, там є двадцять пунктів. Вчора президент поділився з українськими журналістами, власне, цією інформацією, що це за двадцять пунктів і наскільки ці документи от фактично вже в стані готовності перебувають.